Зараз я вас. Добрий день, шановні студенти. Ми продовжуємо з вами теми в сегменті фешн-бізнесу. І сьогодні вже більш детально будемо розглядати ту частину, яка стосується вашої залікової роботи. Я вам нагадаю, що попередньо ви мали вже визначитись зі своєю темою фешн-бізнесу, про яку ви будете говорити в своїй роботі, яку ви будете описувати, прораховувати і так далі. І отже, на цьому етапі ви вже мали визначитись, чи це надання послуг або це виготовлення якогось товару, і візуалізувати його, або надати ескізи, або надати готові фотографії подібних товарів, які вже, може, є в інтернеті, або, можливо, ви вже щось виробляєте. Отже, сьогодні ми розглядаємо з вами надзвичайно важливий момент під назвою «Унікальна торгова пропозиція». Це те, чим ви маєте виділятися на ринку, і те, що ви маєте зазначити як свою унікальність своєї послуги або свого товару. Ми з вами розуміємо, що сьогодні на ринку дійсно надзвичайно багато різних послуг, товарів, і тому виділятися стає все більш складно. Ми зараз з вами поетапно пройдемо, яким чином визначається унікальна торгова пропозиція. Ви потім всі ці пункти маєте опрацювати, але врешті-решт у вас має вийти буквально доволі коротке речення, але в якому дуже ємно об'єднується вся ця ваша унікальність, демонструється унікальність вашої послуги або товару. Але для того, щоб вийти на оце коротке речення, вам потрібно пройти шлях в декілька етапів. Отже, що ви маєте зробити перше? Це спочатку проаналізувати вашу цільову аудиторію. Дивіться, я хочу наголосити на тому, що над цільовою аудиторією, її якісним і кількісним складом ми з вами будемо працювати далі і будемо дійсно прораховувати, скільки вашої цільової аудиторії, де вона знаходиться, як вона виглядає. Сьогодні ми з вами визначаємось лише з її загальними рисами. Але я думаю, що якщо ви обрали, наприклад, виготовлення якихось дитячих виробів або виробів для підлітків якоїсь особливої субкультури, то ви, в принципі, взагалі можете сказати, що ваша цільова аудиторія – це молодь від 15 до 30 років, яка цікавиться якимось субкультурними напрямами. Ну, це наприклад.
І потім вже ми детальніше будемо з вами це опрацьовувати. <clears throat> Отже, як ви визначаєтесь, да, зі своєю цільовою аудиторією, і ви маєте розуміти, да, що ви не маєте охоплювати всіх на світі. Тобто, ну, наприклад, ось тут доводяться приклади, що якщо ви відкриваєте якийсь інтернет-магазин з продажу жіночого, дитячого та чоловічого одягу. Дивіться, з цього починати не потрібно. Не потрібно намагатися охопити всіх на світі. Оце дуже велика помилка дуже, ну, багатьох починаючих, ну, <laughs> бізнесменів, так назвемо, коли вони говорять, що мій товар, він для всіх і про все. Так не може бути, ви не можете охопити просто всі цільові аудиторії. Цього не варто робити. Вам потрібно обрати, ось, наприклад, якщо ви відкриваєте інтернет-магазин якогось одягу, то ви, будь ласка, оберіть або тільки дитячого, або тільки чоловічого, ділового. Оце дуже звузить вже ваш напрям, але він надасть можливість більш концентровано працювати і легше виходити на свою цільову аудиторію. Отже, першим етапом при визначенні унікальної торгової пропозиції, будь ласка, визначитись зі своєю цільовою аудиторією. Потім ви, коли ви будете виконувати це завдання, ви по кожному з цих пунктів, будь ласка, коротко напишіть: моя цільова аудиторія, тата і тата. Да? Це там діти від 5 до 15 років, наприклад, да? Або чоловіки, які працюють в ділових сферах. Далі, наступним етапом вам потрібно визначити проблеми вашої цільової аудиторії, тому що пропозиція будь-якого товару або послуги – це в першу чергу вирішення чиєїсь проблеми. Ну, проблема – це таке загальне поняття, але все ж таки якоїсь потреби. І ну, ви маєте продемонструвати, як ваш бренд може цю проблему задовольнити, да, вирішити. Ну, для розуміння наведу вам буквально два приклади. Наприклад, людині потрібно терміново відправити гроші там своїм батькам в іншу країну. І яка це є проблема, скажімо так, да, задача така. А рішення є користування послугами сервісів з переказу грошей, ну, наприклад, Western Union. Да? Тобто, в принципі, колись, це ми з вами зараз живемо, що воно, ну, взагалі це не є проблемою. Але колись це дійсно була проблема для того, щоб передати гроші за кордон між країнами. І ось тому, десь, я не знаю вже скільки років тому, було вигадано, ось, <laughs> винайдено цю компанію Western Union. Ну, сьогодні багато інших ще існує. Наступний приклад. Наприклад, скоро там Новий рік або ще, ну, хай буде Новий рік. І ви хочете зробити якийсь незвичайний подарунок своїй другій половинці. Да? І у вас виникає рішення купити гарний Але обов'язково оригінальний подарунок. І ось ви намагаєтесь знайти ту компанію, да, яка пропонує ці оригінальні подарунки. І ось, в принципі, сьогодні на ринку вже там багато років існує українська класна компанія, яка називається Бодо, які дійсно пропонують надзвичайно оригінальні подарунки. Вони це зазвичай це якісь сертифікати, походи кудись, тому подібне. Тобто, в принципі, для дуже багатьох таких проблем на сьогодні існують вже готові рішення. Але ми з вами говоримо про фешн-індустрію. Тут я маю навести приклади, ну, більше які стосуються одягу, взуття, аксесуарів і тому подібне. Ось, наприклад, вже доволі багато років у нас така клімат, він, ну, достатньо змінився, він більш такий стає вологим, і зима така більш волога, і дуже багато, ну, дійсно <laughs> вологих днів, скажімо так. І це призвело до того, що десь там років 10-15 тому почали доволі активно випускати гумові чоботи. І це дійсно стало таким, знаєте, прямо таким трендом. Дуже багато навіть наших українських брендів із зображеннями зірок робили, ну там дуже багато різного. І тобто, дивіться, погодні зміна кліматичних умов, да, тобто це дійсно, ну, проблема, тому що з мокрими ногами ніхто ходити не хоче. І ось є пропозиція робити не просто гумові чоботи, але якісь такі трендові, дуже красиві, з оздобленнями різними, тому подібне. Далі, що може бути ще? Ну, наприклад, людина, ну, там, жінки якоїсь дуже, ну, великих розмірів, скажімо так, нестандартних розмірів. Да? І дійсно для них є проблемою підібрати для себе красивий, стильний одяг. І в цьому напрямі теж працюють окремі бренди, які створюють, які вирішують, по суті, цю проблему, і вони створюють для них стильний, красивий одяг. І тобто таких проблем є люди, наприклад, з особливостями стопи, да? Тобто вона нестандартна і дуже важко підібрати взуття, знов-таки, стильне. І тому є пропозиції на ринку для того, щоб створювати стильне ортопедичне взуття. Ви дивитесь, знаєте, найпростіше, напевно, щось таке не вигадувати нереальне, а просто подивитися навколо, подивитися на себе, на своїх оточуючих і зрозуміти, які дійсно є проблеми, наприклад, якісь особливості фігури або особливості вподобань. Ну, якщо там навколо вас є підлітки, вони, наприклад, дуже цікавляться сьогодні цими всіми корейськими темами, але я точно знаю, що доволі складно знайти якісні якісь речі з, ну, дійсно символікою цих корейських або там героїв, анімешних і тому подібне. І тому Це є такою ланкою на ринку, де можна себе якось зарекомендувати і створювати або одяг під аніме, тому що дійсно, ну, такого якісного, класного його небагато. Ви можете, да, звертатися до цих субкультурних напрямків, але виходьте, моя пропозиція, виходьте із себе, із своїх внутрішніх потреб, очікувань, ну і тому подібне. І тоді вам буде набагато легше визначитись проблемами цільової аудиторії і як їх вирішити. Будьте для свого бренду самі своєю цільовою аудиторією. Не створюйте, не шукайте якоїсь тої, що ви не знаєте. Отже, тут ви прописуєте в цьому пункті, яку проблему своєї цільової аудиторії ви вирішуєте і яким чином, що ви їм пропонуєте. Далі, подумайте, в чому ваша унікальність. Це надзвичайно важливо, тому що, розумієте, ви можете так само, як і багато інших компаній, ну, наприклад, ви якесь ательє, яке, ну, просто робить ремонт або реставрацію речей. Але подумайте, чим ваше ательє може відрізнятися від сотні таких же подібних? Ви начебто можете робити те саме, але як ви про це скажете? Да, можливо, у вас якийсь особливий сервіс, якісь особливі люди там працюють, да? Або ви дійсно працюєте з особливим сегментом. Можливо, ви працюєте тільки з люксовими брендами і ви реставруєте люксові речі. До речі, такі у нас в Україні, ну, є на ринку окремі, причому по взуттю є компанія, яка займається суто реставрацією люксового взуття. Вони обрали оцей вузький сегмент, і вони в ньому працюють. Він дорогий і тому він рентабельний. Отже, дивіться, визначити унікальністю вашу – це, ну, взагалі найскладніший етап в процесі створення і написання унікальної торгової пропозиції. Ну, дивіться, вам потрібно подумати над такими моментами. Ось тут вони перелічені, потім почитайте ще. Що конкретно ваша компанія може запропонувати покупцеві? Да? Ну, ось, власне, є проблема, і як ви її вирішите, що ви пропонуєте? У чому вигода для клієнта при співпраці з вами і вашою компанією? Дивіться, вигода може бути не тільки економічною, вона може бути, наприклад, в затратах часу, да? Тобто, що вам не потрібно, ну, наприклад, якщо у вас сервіс, той самий ательє, що людині не потрібно їхати до вас. Може приходить кур'єр, який знається на технологіях, і ви йому пояснюєте все вдома або там, де ви знаходитесь. Ну, це теж важливо. Сервісні ці моменти, вони дуже важливі. Чим ваша компанія відрізняється від конкурентів? Тут потрібно самим для себе визначитися, дійсно, бо скажуть: слухайте, ну ось ви тут підряд стоїте, у вас там 10 ательє, чому я саме до вас маю йти?
Що можете ви запропонувати своїм клієнтам, чого не можуть запропонувати ваші конкуренти? Отут завжди ви маєте, дивіться, воно може бути, от я наголошую неодноразово, що воно може бути, може те саме, але як ви про це скажете, як ви це подасте, ось тут дуже важливо. І ну, просто ось від вашої фантазії воно, ну, залежить дуже багато. Ну, ось тут такий приклад, він не з фешн-індустрії, але ну, такий наглядовий. Да? Ніколи не використовуйте якісь шаблонні фрази. Да? Якісно, ну тут запломбований зуб, але можна сказати, якісно, там підшита сукня. Ну, слухайте, я думаю, що якщо ви будете говорити, що ви робите якісно, а ну, хтось інший, ніколи він не скаже, що він робить неякісно. Тобто всі це, ну, як говорять, по умолчанню, <laughs> да? Це розумієте, що це має бути дійсно якісно. Але якщо ви скажете там якісь, ну тут, вибачте, про зуби, але все ж таки, полімерні пломби бренду там такого-то там за 500 гривень, да? Тобто це звучить трошки по-інакшому. Тобто людина розуміє, що полімерна пломба, вона вже під собою розуміється, що це якісна, да? А ціна запропонована, ну, доволі низька, ну, тобто вона доступна. Але все ж таки, ну, УТП воно має нести, це УТП, унікальна торгова пропозиція, продаючий характер. Тобто ви маєте цією своєю унікальною торговою пропозицією, ви маєте продавати. Людина має захотіти одразу до вас бігти. Так, наступний етап. Ви в своєму лозунгу, да, в своєму УТП ви можете пообіцяти своєму клієнту щось. І ось, напевно, що одним з таких дуже наглядовою такою обіцянкою є, ось ми знаємо цю рекламу, де M&M's, які тануть в рту, в роті, а не в руках. Да? Тобто ми точно знаємо, що якщо ми їх до рук візьмемо, то вони у нас не розтануть. І це дуже важливо, щоб пообіцяти своєму клієнту, що там, наприклад, там 100% ваші речі після ательє будуть відпрасовані, і ви можете одразу їх надягати. Ну, тобто, ну, будь-що, що завгодно це може бути, але там готові до використання, я не знаю, <laughs> ну, щось може бути. Ви просто в залежності від того, в чому там ви працюєте, ви можете формувати ці обіцянки. Так, далі. Далі ви збираєте всю цю інформацію, дивитесь на все, що ви зібрали, написали, да? Ви можете по декілька якихось варіацій. Наприклад, якщо ми говоримо про задоволення потреб, да, або в чому ваша унікальність, це може бути не один пункт, ви можете їх декілька написати, але потім обирати найсильніший, найкращий.
І отже, після цього ви маєте скласти оцю унікальну торгову пропозицію. Дивіться, вона має складатися з однієї фрази. Взагалі, ви маєте розуміти, що ніхто сьогодні він не може сприймати дуже довгих текстів, довгих описів, дуже коротко і лаконічно. Да? Ми знаємо чудову фразу «кратка сестра таланта». Да? І оце, будь ласка, цей талант давайте будемо вишуковувати собі. Тобто там має бути максимум 10 слів. Дивіться, користуйтесь простими словами, зрозумілими, не потрібно щось таке там вимудровувати. УТП має бути простим і зрозумілим. І дуже важливо, ставте себе на місце покупця. І ось дивіться з його очима, да, чи він хоче <laughs> після цих слів це купувати або цим користуватися. Ось дивіться, тут є декілька прикладів УТП, я їх прокоментую, воно, мені здається, жодне не про fashion-бізнес, але тим не менше. Наприклад, таке УТП. Власний парк авто для доставки замовлень в будь-яку, вибачте, тут точку України. Дивіться, що тут важливе в цьому УТП? Що цей парк авто, він є власним. Тобто він, ну, це точно не буде проблем з тим, щоб, ну, як, знаєте, там десь хтось щось орендує, якісь автомобілі, тобто він точно є і ще й будь-яку точку України. Ну, сьогодні, напевно, що цим не здивуєш нікого, ну, але тим не менше. Але тут просто підкреслюється, що це власне, тому що, ну, це дуже важливо, тому що в деяких сферах життя є, коли люди надають послуги, але вони навіть не мають власного виробництва. Наприклад, коли надають послуги з того самого там хімчистки, але цієї хімчистки вони не мають, тобто вони як посередники. І, в принципі, ваш кінцевий клієнт, він навіть не знає про те, що в того, в кого замовляється, що в нього немає цієї хімчистки. І просто і це дуже важливо, коли ви начебто послугу ви пропонуєте, але ви навіть не маєте фізичної можливості її проконтролювати, тому що, ну, це не ваше. Але коли у вас власне виробництво, це дуже важливо. Я думаю, що ви, ну, так, якщо проаналізувати, коли ви щось намагаєтесь купити, ви точно знаєте, це виробник. І якось до нього вже зовсім інше відношення, да, що це виробник. Далі, наступний приклад ось такий. Заняття вокалом з народним артистом України. Дивіться, в чому тут УТП? Що саме з народним артистом України. Оце і є, оце, власне, УТП, унікальність того, що ви займаєтесь вокалом не з ким, ну, не з якоюсь такою <laughs> людиною, відомою. Да? Це дійсно людина, яка пройшла величезний шлях для того, щоб стати цим артистом. Дійсно, це одразу говорить про те, що в нього достатньо досвіду, освіти і всього іншого для того, щоб займатися з вами вокалом. Далі, наприклад, таке УТП, унікальний крем для живлення шкіри обличчя з екстрактом гарбуза. Що тут є унікальним, це те, що, власне, екстракт гарбуза, тому що, ну, це доволі, напевно, рідка така речовина, яка <laughs> використовується для кремів. Да? Ну, тобто, знаєте, ну, в принципі, сьогодні, напевно, той час, коли потрібно дивувати. Я думаю, що ви ну, багато буваєте теж там в кав'ярнях якихось, і сьогодні дійсно кав'ярні, вони намагаються створити, ну, такі непоєднувані, здавалося б, якісь суміші в тих же ж варіаціях кави, що ти просто ну, тобто ти б ніколи навіть не додумався, що це можна поєднати, а вони це поєднують. І те саме можна в будь-якій сфері, в нашій фешн-індустрії теж можна абсолютно поєднувати непоєднувані речі. Далі, наприклад, таке молоко від молочного заводу з коротким терміном зберігання. В чому тут унікальність? Це саме короткий термін зберігання, тому що це говорить про те, що воно дійсно там немає якихось великої кількості консервантів і тому подібне, що воно має бути корисним. Так, і ще такий цікавий варіант – репетитор англійської, який не буде вас жаліти. Ну, для деяких це дійсно буде таким фактором дуже привабливим, тому що він буде розуміти, що дійсно з ним будуть працювати і буде з цього якийсь результат. Отже, дивіться, ви ось подивіться, спирайтесь, ну, на ці приклади. Хоча вони, я вам, напевно, що спеціально не даю з фешн-індустрії для того, щоб ви самі дійшли по принципам, дійшли до того, що вам, ну, той об'єкт, з яким ви працюєте. Ось цей слайд, дев'ятий, ви, ну, скажімо так, тут за бажанням. Він такий допоміжний є для того, щоб ще з якогось іншого боку підійти, власне, до формування УТП. І тут є такі два питання, на які ви, в принципі, маєте відповісти. Да? Чим саме я займаюсь? Да? Тобто вас будь-хто може запитати: слухай, в тебе бізнес, да? А чим ти займаєшся? А ти відповідаєш там: я керую компанією з розробки послуг, ну, якихось послуг. Тобто ви маєте самі розуміти, що ось і там вдень і вночі відповісти на це питання, чим ти займаєшся.
І ось дуже важливе друге питання: чим моя пропозиція цікава для клієнтів? І ось тут така відповідь. Да? Наприклад, я пропоную послуги, які підвищують привабливість продукції моїх клієнтів, що дає їм змогу збільшити свої продажі. Тобто це якась така унікальна послуга, яка дійсно допомагає збільшити продажі моїм клієнтів. І оце моя унікальність. Тобто, яким чином я вже це роблю? Я тут не описую, але я щось роблю таке фантастичне, що допомагає моїм клієнтам збільшити оцю привабливість. Так, і дивіться, базуючись на всьому цьому, що ми з вами розглянули, завдання у вас наступне. До пунктів 1-6, які тут вище приведені, вам потрібно навести короткі описи. Да? Наприклад, якщо ми починаємо з пункту 1, ось він, аналізуйте свою цільову аудиторію. Тобто ви прописуєте коротко, хто ваша цільова аудиторія. Потім в другому пункті, яким чином ви вирішуєте проблеми цієї аудиторії. Да? І ось тут можете навіть по прикладу тут написати, да, що в людині якась там проблема, в неї терміново зламалися там, я не знаю, підбори, і вам потрібно, це проблема, їй потрібно рішення дуже швидко вирішити, як їх поремонтувати. А ви десь там в центрі міста, і тут <laughs> просто скоро швидка допомога до вас летить, і від цієї компанії вас забирають ці підбори, і вам навіть надають щось взамін, щоб ви не йшли додому босоніж. Ну, це так. Ну, і тобто до кожного з цих пунктів ви коротко описуєте. Так, і наприкінці ви визначаєте унікальну торгову пропозицію товару або послуги. Прям так дуже жирно визначити, щоб було зрозуміло, що це саме ваше UTP. Дивіться, яким чином ви це зазначаєте? Ви це об'єднуєте до тієї розпочатої презентації, яку ви вже мали на цей день, і ви будете поступово, поступово туди додавати. Тобто тут у вас вже на цьому етапі має бути найменування товару та послуги, зображення, і ось ви додаєте UTP. І далі в усі наступні роботи ви довантажуєте цю саму презентацію, але з цими доробленими слайдами до наступних етапів. Все, на цьому все. Працюємо далі і будемо поступово з вами виконувати цю залікову роботу, яка пов'язана з оформленням, зі створенням вашого фешн-бренду, товару або послуги. Так, зараз я, Оксан, секунду буквально. Я.